Так, а що ж відбулося в Стамбулі? Знаєш, Стамбул так Стамбул.
Відбулося чи відбувається?
Відбулося і відбувається, да? Бо це тут гарно відмітив.
М?
Тобто, нібито відбулися ці перемовини або багато різних перемовин. Ну, от можеш розказати, як ти бачиш цю ситуацію?
Ну, я бачу ситуацію, що потрібно було відправляти, ну, якщо запитали би в Кремлі, хто прибиральниці, які там працюють, і відправили би групу прибиральниць, які працюють в Кремлі, то я думаю, що би сошлось би і це на цьому. Ну, подивись, хто приїхав там, да? Хто приїхав під нас і хто...
Вони були б не прибиральниці, вони були б клінерами.
<laughs> Ну, хай клінінгова компанія, яка працює в Кремлі. Слухай, ну, якщо не шуткувати, то я вважаю, що це такий плівок в сторону США. Ну, але мені здається, що...
Але Трамп якось витерся і сказав, що це був Божа роса.
що... Да, да, це, да, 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 дощ капає, да?
<laughs> Да.
Да. Дивись, ну, якщо не посміхатись, то хочу звернути увагу, що спочатку дванадцятого, дванадцятого травня була заява Трампа, що скрізь всього, що я поїду від саудитів до Туреччини, а потім вчора він каже, що а що я должен, а що, а що должен был этот чмо приїжджати, типа, я ж не приїхав туди. І він туди не приїхав. Знаєш, у нього з пам'яті, я так розумію, що теж ну, йому вже майже вісімдесят років, і він забуває, що він говорить.
Так. Трошки.
Да. Але ми пам'ятаємо дуже гарно, що він говорив. Тому я вважаю, що делегація, яка приїхала, відмітили, що делегація, яка працювала в Туреччині, домовились домовлятись. Ну, примерно вот так. Знаєш, ну, я вважаю, що президент зробив все правильно. Президент відізвав від, звідси, якщо я не помиляюсь, Малюка Василя Васильовича і Єрмака Андрія Борисовича.
Так.
І я вважаю, що це він правильно зробив.
Вони не брали участь в перемовинах.
Вони не брали участь, так. Та, то, послухай, ну рівень інший, розумієш? Ну не прислали якийсь посіпак, ну, радника якого там.
Ну, Мединський взагалі зараз в статусі очільника Союзу письменників.
Да, ну, ну, блин, ну бред просто. Вот. І якщо хотів, я вважаю, що там дуже я багато що почув там в адрес нашого президента, я вважаю, що президент зробив все правильно, що він туди поїхав, що він показав, що він готовий розмовляти, він готовий до миру. Я знав, що так буде, я про це говорив.
Ми казали, да, про це.
Да, про це, що...
Ті не поїдуть, ми про це говорили.
Да, да. Тому, послухай, я задоволений, що він зустрівся з, з Ердоганом, відбувався зустріч майже чотири часа. А хочу сказати, відмітити, що наш президент і Ердоган, вони не, не дуже люблять говорити довго. Вони такі конкретні, да, відбувається завжди зустріч там шістдесят, ну дев'яносто минут.
А про що ж вони говорили так довго?
Да, а так цього разу вони розмовляли чотири, чи майже чотири часа. Вот. Тому хочу сказати, що по моїй інформації, розмова була дуже продуктивна. Також і говорили стосовно, як завжди, з Туреччиною, наближити, як відбудовувати відношення з Китаєм. Вот. І є такі позитивні кроки. Я дуже-дуже сподіваюся, що Ердоган прийме, так скажем, примірить на себе такі рішаючу роль в цьому. Що мені не подобається в зустрічі, ну, я не розумію, чому повинні були покидати е, зустріч американська делегація, турецька делегація. Це вимога е, цих чмошників, які приїхали. Е, побачили ми, як е, відреагувала Ем Зе Ес грустної лошаді, да, виперлася це їбанашка, вибачаюсь, Захарова почала розповідати про якісь, про нашого президента. Ну, неадекватно, знаєш. Вот.
З такими емоціями вона це розповідала в чергове.
А, ну, чому? Тому що за, зачепило, тому що президент сказав
Про бутафорію він сказав, так.
про бутафор, і він, так скажем, в десятку попав, тому і, це їй не подобався. Тому, що я хочу сказати? Я вважаю, що сьогодні те, що вимагає Росія, це імітація миру. Ніякий, ніякий мир їм не потрібен. Їм потрібно продовжувати воювати. Сьогодні ніяких успіхів у них немає. Сьогодні можемо говорити, і я можу вам сказати, що всі атаки, які вони
Здійснювали.
здійснювали з технікою, ну, воно дев'яносто дев'ять відсотків воно розбивається з нашими військами в дрезг. А, але де у них є сьогодні успіх, це такі, знаєш, людьми, так скажемо, м'ясом пробиватись, і це такі шалені, так скажемо, кількості людей, які гинуть. Ну, і на це їм наплювати, тому Тобто успіх у них є, де відбувається чоловіческим ресурсом якісь атаки.
Угу.
Тому, да, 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 м'ясом.
Масою, як то кажуть.
От м'ясом отак буде правильно. Тому я можу сказати, що е, сьогодні вони не налаштовані сто відсотків на перемир'я, вони не хочуть ніякі, е, ніякого миру. Вони сьогодні кажуть, що визнавайте спочатку е, Крим, потім визнавайте нас, допускайте до НАТО, о, потім,
Чотири регіони вони там постійно окуповані, згадують. Ну, частина.
да, ну, вони кажуть, що чотири, визнавайте чотири регіони обов'язково і знімайте санкції. Знімайте санкції. Це вимоги, щоб Європа зняла санкції. Послухай, ну, якщо Америка хоче знімати санкції, це неприємно. Але можу сказати, що ну, це не такі великі гроші, послухай. Ми з Америкою і з Росією, ну, нема торговлі. Якщо ми маємо там на сто двадцять мільярдів в двадцять четвертому році була торговля, шістдесят мільярдів було напрямую і шістдесят мільярдів було десь, так скажемо, через Туреччину, через Індію постачання нафтопродуктів з Росії в двадцять четвертому році.
Так. Угу.
Тобто це десь на сто двадцять мільярдів там, да? Ну, таких цифр нема між Росією і Америкою.
І штатами.
Тому, ну, чому, чому хвилюватись, я не, не, не розумію. Ну, хочуть американці знімати санкції. Ну, свої.
Свої.
Ну, будь ласка, слухай, ну, це покаже, хто такі американці. От і все.
А, Божена Кузнець пише, Трамп взагалі нічого не говорить, це просто генератор випадкових слів.
Да, я хочу сказати стосовно Трампа, ну, ви знаєте, як я ставлюсь до Трампа. Е, хочу сказати, відмітити, що я з Трампом зустрічатися не буду. <laughs> Я вважаю, що він... Е, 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 дивись,
А з Ді Венсом? Ще ж є ж, там же ж, як він себе називає, бебі-католік.
я вважаю, що, я вважаю, що, я вважаю, що з ким сьогодні можна спілкуватись, це з Рубіо. Він більш-менш адекватний. Але вколо Рубіо є люди, з ким я спілкуюсь, і вони кажуть, слухай, ну скажу відверто, ми вже не можемо. Ми в день зранку прокидається наш начальник, у нього, якщо у нього настрій поганий, Зеленський плохой, Україна плохая, все плохо. Вечором, якщо настроєння добре, Зеленський красавчик, Україна добра країна, все у нас з ними буде добре, ми переможемо. Він каже, я вже не знаю, ми отримаємо в день декілька, так скажемо, завдання, да, завдання від президента.
Розпоряджень.
От. Що хочу сказати. Тут потрібно зрозуміти, що Трамп цинічний політик. Він вважає, що США – це такий його бізнес проєкт, знаєш?
Да.
Да. І він цинічно до всього ставиться. Дивись, йому питають: розкажіть, будь ласка, в самольоті він летить, повертається, а можете розповісти? Він такий, прокинувши, тільки прокинувся, я так зрозумів, і питають, а що там, що відбувається в Туреччині? А я взагалі не знаю, що, а що там должно відбуватися? А я зараз підписав контрактів на чотири трильйона доларів. Я не знаю, де він взяв такі контракти. <laughs> Тому що, тому що я нарахував два трильйона, а де він взяв чотири трильйона. Ну, я так розумію, що Трамп дуже любить збільшує завжди.
Збільшує.
Да. Да.
Мабуть, не лише контракти.
Мабуть, мабуть, йому не можна запитати, скільки у тебе сантиметрів, тому що, <laughs> тому що ответ буде очевиден.
Ні, ну дивися, ну це, знаєш, є такий ще жарт, що а, якщо в одній, е, в одному селі Вілабаджа вимірювали, то там було одні цифри, а там, де казали, там були в два рази більше або в три рази.
Да. Тому, слухай, я до нього ставлюсь дуже скептично. Я вважаю, що Трамп – це помилка американців. Ну, але вирішують американці самі. Я вважаю, що сьогодні а, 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 ще раз показала Росія плевок йому в обличчі, і отак от розтерла йому все це на лицо, на обличчі, да.
Але, схоже, йому подобається.
Але він готовий тиснути на нас, на Україну, але він не готовий тиснути на Росію. Оце все погрози. Де взагалі, от він говорить, все, якщо не буде відбуватися перемир'я на тридцять днів, все, зараз ми включимо. Де вони? Де це, де ці санкції з дванадцятого травня, які пообіцяла Європа? Де вони?
Це, до речі, питання до Європи.
Сьогодні шістнадцяте, да, сьогодні шістнадцяте число. Тому я вважаю, що сьогодні е, якісь надію я не маю, що щось зупиниться, щось закінчиться домовлено. Слухай, ну це перемовні ні про що. Я вважаю, якщо е, дійсно е, країна-терорист хотів би е, сьогодні закінчити війну, приїхав би сам чмо, зустрівся би з нашим президентом, і про що би один, так скажемо, глаз на глаз, вони би домовились би, про що ж би розмовляли би, да?
А, а, а є така точка зору, я от, е, мені цікаво, до речі, твоя позиція, що, ну, я просто бачу по соціальним мережам, да, де, деякі говорять, от, взагалі, е, нам небезпечно один на, наодинці.
<laughs> Почекай, почекай, останній этот, Алекс. Трамп, видно, и Милане <laughs> два раза больше размера озвучивал.
Він рахував в кілометрах і озвучив в милях.
Красавчик.
Да, чудово. А, добре, є тоді від Алекса питання. Він спитав, то Зеленський з Ердоганом в Пекін дзвонили чи ще кудись?
А, да, я впевнений, що вони, а, може бути, вони не дзвонили. Ну, ну, знаєш, дивіться, зараз в, Алба, в, Алба, в, в Албанії відбувається саміт, і Мерц, опять Макрон, прем'єр Британії, прем'єр Польщі, телефонували опять Трампу.
В Албанії. Так.
<laughs> Серія номер два.
Да.
Да. Ну, да, можна, можемо говорити про те, що з Ердоганом телефонували Сі Цзіньпін.
В літак, мабуть.
Ну, я думаю, що, може бути, не можу сказати, як телефонували, але то, що контакт відбувається через Ердогана з Сі Цзіньпіном, я хочу в цьому запевнити вас.
Ердоган.
Це сто відсотків так.
Ну, будемо сподіватися, що ця зустріч Зеленського і Ердогана, і ти вірно відмітив, що вона була дуже-дуже довша, ніж зазвичай, а що вона була, вона принесе продуктивні, да, результати, зрештою, а, тобто конкретні результати.
Так, так, так. Да.
Дивися, у мене тоді ще тут є питання, от я хотів договорити. От є така точка зору, що Україні небезпечно зустрічатися наодинці з Росією. Ну, наприклад, там Зеленський, Путін, українська делегація, російська делегація. А що нам потрібно постійні посередники? Штати, Туреччина чи ще хтось. Як ти до цього ставишся?
Я вважаю, що
Бо, бо ти сказав, що е, ти вважаєш, що ну, нічого в цьому немає поганого, якщо буде пряма зустріч.
я, я думаю, що обов'язково повинна бути зустріч, а, а, і на, на цьому зустрічі повинна бути обов'язково С Ш А, Європа. От я вважаю, що повинна бути от такі зустрічі.
Ну, але тут їх не було. От дивися, навіть оці зустрічі в цьому палаці, да, в Стамбулі, вони трошечки побули, я маю на увазі Туреччина і С Ш А, і потім пішли.
Ну, тобто я, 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 я вважаю, що, я вважаю, що, я вважаю, що, дивіться, я вважаю, що сьогодні Росія має дуже серйозних проблем, економічних проблем. Ну, ми з тобою говорили про те, що вони мали, ну, наприклад, якщо брати сьогодні, сьогоднішню ситуацію економічну, вони мали е, кредитів десь там на сорок мільярдів, сьогодні вони мають вже чотириста двадцять мільярдів доларів кредитування, щоб ти зрозумів, це внутрішні борги внутрішньої країни.
Угу.
Також хочу нагадати, що у них було два фонди. Це перший фонд, який заблоковано, заморожені активи, і другий фонд. Там було більше двісті мільярдів.
Так.
Сьогодні там на рахунки, ну, немає і двадцяти мільярдів. Як жити далі? Незрозуміло. Як воювати далі? Незрозуміло. Сьогодні інфляція більше тридцяти відсотків. Сьогодні Кредитна ставка сьогодні теж там під сорок відсотків, там майже сорок відсотків. Тому сьогодні всім, всім зрозуміло, що єдиний, хто може сьогодні за шість місяців поставити на коліні Росію, це Європа. Якщо сьогодні Європа не буде купляти це, це енергоресурси у Росії на шістдесят мільйонів, мільярдів вони купляють напрямую і на шістдесят мільярдів десь там криво.
Так чи інакше. Тобто навіть зараз
Так, так, так. Да. То там, якщо вони б заблокували б це флот, який сьогодні возить тіньовий, там, там сімсот у них кораблів, а, а в санкціонному списку двісті.
тіньовий.
І якщо додали б туди ще триста кораблів, то я хочу вас запевнити, що за шість місяців можна було цього чмо вже угомонити. Але що ми бачимо сьогодні? Сьогодні ніхто не показує, крім нашого президента, що у когось є яйця. Тому чому так з, з ним сусукаються, я, ну, я досі розуміти не можу. Я вважаю, що сьогодні а, а, Мерц каже, не потрібно було їхати а, розмовляти типу, в Туреччину. Слухай, а, не потрібно було, ні, дивись, а він, він каже, не потрібно було їхати до Туреччини а, і а, типа, погодитись на те, що типа, Трамп так хотів.
А що робить було?
Так, а чому ви постійно спрашиваєте, питаєте у Трампа, ви сам, ну, конечно, вони ж постійно, типа, а що скаже Трамп, этот, как, Америка?
Ви самі питаєте.
Америка дасть допомогу, і ми будемо погоджувати. Америка дасть вам ракети, ну, і ми, якщо вони дадуть дозвіл, то, ну, якщо ми дамо.
Ми дамо щось.
Ну, послухайте, ну, ви теж все погоджуєте з ними. Ну, а чому, как би, ну, наш президент показав свою позицію. Він поїхав, він не хоче ссоритися з Трампом. Послухайте, нам ми сьогодні не отримали п'ятнадцять мільярдів допомоги від США. А цю допомогу, да, і вони, і вони, ми повинні їх отримати.
Вони підвисли, да, ти маєш на увазі?
Вона проголосована, вже, вже відпрацьована. Все, зараз все залежить від Трампа. І що потрібно з ним зараз встановити на диби? Ну, ми вже бачили, що наш президент не готовий е, приступатись е, перед Трампом.
Так.
Да? Трамп уже зрозумів, що, слухай, це друга людина. З ним отак спілкуватись, поступись тут, поступись тут, так не буде. Наш президент, він інший.
Так.
Вот. А, а, а послухайте, ну, учити нашому президенту а, зовнішньої політики, ну, послухай, ну, я завжди кажу, рівних нашому президенту зовнішньої політики нема.
Як вести?
Я поки таких політиків не бачу. Тому от вчити нам, як потрібно робити, ну, я дуже з повагою ставлюсь до Мерца, поки мені подобається його позиція. Але я вважаю, що сьогодні е, потрібно не просто тріпати а, е, язиком, а реально виконувати те, що було обіц... то, що нам пообіцяли. А нам пообіцяли. Я дуже гарно пам'ятаю, дванадцятого травня було сказано, хіба вони закінчують війну, або ми е, вводимо жорсткі санкції.
Абсолютно вірно.
Де вони? Ну, де вони? У мене питання до них.
А, а, а як ти вважаєш, і, і так, і згадай навіть, з Німеччини тоді лунали такі фрази, що у Росії десять годин, там ще щось, да? Якщо вона не, не введе перемир'я, то ми введемо...
Ну, де воно все це? Де воно все це, Льош? Ну.
Ні, дивися, є, от, вони ввели нібито сімнадцятий пакет санкцій. А, да, я думаю, ти бачив. Може, мені цікава тут твоя думка.
Послухай, вони можуть вводити хоч двадцять п'ятий пакет санкцій. Вони повинні бути ефективні, ти розумієш? Ну, боротьба з корупцією, воно повинно бути е, ефективною, розумієш? А так можемо ходити і говорити всім, що ми все боремося з корупцією. Але, на жаль, нічого не відбувається для цього, розумієш?
Так.
Ну, сьогодні можемо говорити сімнадцятий, вісімнадцятий. Я говорив три речі. Перший – це банківська система, де потрібно вводити, енергетична система, це, ми, я маю на увазі, це Росатом і інші компанії.
Так. Так, так.
І, і третє – це по енергоресурси. Все, заблокувати оце, а, і ще було четверте у нас вторичні, вторинні санкції.
Вторинні санкції, так.
І все. І все за шість місяців кінець Росії. Будь ласка, зробіть це, ну ви ж нам обіцяєте. Обіцяєте, що все, ми щас зробимо, ми будемо допомагати. Да, це дуже гарно. Слухайте, у вас є можливості. Вони можуть собі дозволити один трильйон, вони зараз вкладають в оборону. Один трильйон е- доларів. Євросоюз хоче, ну, там, вісімсот, від вісімсот, вісімсот мільярдів до одного трильйона.
вісімсот мільярдів, да.
Да, вони можуть цього дозволити собі. Слухайте, сьогодні на складах бери Грецію, бери Іспанію, Італію, на складах зброя на мільярди доларів. Ну навіщо вони нам? Ну віддайте ви їх нам.
А Макрон сказав, що він все, що міг, вже віддав.
Що він віддав, слухай, він продає Арменії.
Ну, ти чув? Ти, ти ж казав, ти чув?
Що, що, що ми не знаємо? На мільярди доларів вони віддають, продають, продають.
Продають.
В Австралію вони продають. В Австралія теж, там, Южна Корея. Ні, вони ж, ну, взагалі, Австралія дала нам двісті тільки броні, бронетехніки. Послухай, що таке для Австралії двісті бронетехніки? Ні про що вообще взагалі.
Да.
Южна, этот, Південна Корея, вони же можуть нам допомагати.
Корея.
Послухайте, ну, ну що це таке відбувається? В Європі дуже велика кількість зброї. Чому нам його не надати? Вони списують, вони готові е, знищувати цю зброю, тому що там, але не надавати.
Але не надавати.
Ну це ж бред просто. Ну.
Це хороше питання і
І, і, і у, у мене, знаєш, Льош, тут потрібно зрозуміти.
накопичується, як то кажуть.
Да, тут, тут потрібно зрозуміти, що сьогодні Росія зрозуміє єдиний язик, це язик сили. Вони получать либо ни, і вони зрозуміють, либо іншого не дано. А ми сьогодні що бачимо? Знаєш, якісь там пригрози, е, е, які, ну,
десять годин і нічого не відбувається, дивися.
ну, ну, слухай, ну, це не серйозно просто.
Ну, прийняли, знаєш, знаєш, як я бачив, як хтось з німецьких політиків, здається, сказав про сімнадцятий пакет санкцій, в чому його суть, він сказав, сімнадцятий пакет санкцій краще, ніж шістнадцятий. Тому що він сімнадцятий.
Ну, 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 знаєш, ну, бред.
Тобто, тобто ти зрозумів. Ну, бо це ж тому він краще, ніж шістнадцятий. А, Іван пише, тисячу відсотків нашому президенту повага.
Дякую, Івану, я підтримую на сто відсотків.
А, Алекс пише, так Мерц нехай скаже, чого Німеччина на двадцять п'ятий рік має бюджет на військову допомогу Україні два і п'ять мільярда євро, а минулого року було вісім. Чи планує він це переглянути?
Да, как, знаєш, как, да, у мене таке відчуття, що, знаєш, у них зменшився бюджет, знаєш, або менше стало грошей. Ну, чому? Чому? Вони ж можуть, послухай, вони ж, вони можуть цього дозволити.
Так. сімсот...
Ну, навіщо сьогодні в Іспанії а, зброя? Ну, навіщо їм в Іспанії зброя? Ну, хай передадуть нам.
Я згоден. сімсот дев'яносто два глядача в прямому ефірі нас дивляться.
Дякую всім, хто нас дивиться, дуже-дуже приємно.
Да. Дуже приємно. Не забувайте ставити лайки, вподобайки, поширювати це відео і ставити ваші питання теж. Це теж дуже насправді важливо. Георгій, дивися, щоб як зробити такий follow-up, да? Ну, тобто висновок по, давайте скажемо, по, дві, по двом темам. Перше, тобто, що на виході ми отримали від оцих всіх перемовин Туреччині?
Mm.
Обмін на тисячу людей і все.
Дивись,
Чи, чи домовились домовлятись?
домовились домовлятись.
Тобто, це, тобто цей контакт залишається далі?
Ну, дивись, я думаю, що ми сьогодні, завтра дізнаємося, про що там була розмова, що вони, про що говорили, про що домовлялись. Але хочу вам сказати, друзі, я знаю сто відсотків, що наш, команда нашого начальника, нашого президента, я називаю начальником, нашого президента, команда, що не визнавати ніякі умови, які Росія буде вимагати. Друзі, я хочу вам сказати, що якщо хтось думає, що визнати, наприклад, Крим, ну, хтось наші, ну, дуже багато я зараз чую, типу, давайте віддамо це Крим і на цьому закінчимо. Послухайте, це буде а, така ж ситуація, як була з Чехією. Давай віддамо Чехословак, пам'ятаєш, да?
Судети. Судети, да.
Да, послухайте, це буде прецедент. Як тільки це зробиться, не дай Боже, Друзі, я хочу вам сказати, що це буде кінець. По-перше, ми не зможемо ніяких претензій до Росії пред'явити. Ніяких репарацій ми не отримаємо. І це буде прецедент, коли Росія почне захопля... окупувати і захопляти нашу країну, так скажемо, в повному, так, не тільки чотири, чотири, да, чотири області, а вони, ну, почнуть все це окупувати, знищувати і визнавати за собою.
Я розумію, схід.
Тому я впевнений, що наш президент дав команду, що ніхто ні про яких домовленостей про нашу землю, ну, вообще, це червоні лінії, і про, про це говорити ні, не можна. Тому, по-перше, наші вимагають сьогодні, якщо ви хочете про щось говорити, спочатку припиняйте е, війну.
Війну. Ну, тобто, зупиняйте наступи.
Да, да. А, а ми бачимо, що сьогодні Росія, про що каже наш президент, накопичує дуже велику кількість військ. Вот, і о, наша розвідка каже, що вони готуються до наступу. Тому ніяких поки перемовин, там, щоб зупиняти війну, я не бачу.
А, вот Алекс пише, Р Ф сегодня сказала, что и, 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 и если Украина не отдаст нам свои четыре области, то в следующий раз придется уже восемь.
Mm. Это хто сказав?
Ну, ну в Росії, хтось, ну, з російських представників, це в Туреччині, да, я так розумію, що вони розповідали. Це, ну, мабуть, звична для них риторика. А, і тоді, дивися, і друге питання. А,